Є новина, друзі, чому поляки розблокували пункт пропуску Ягодин за півтори доби після блокування, а раніше блокування тривало місяцями? Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Але лайк, репост, підписка і коментар, якщо маєте свою думку. Так от, дванадцятого травня розпочалося блокування пункту пропуску Ягодин. Поляки його, польські перевізники блокували, тому що українські перевізники не дають їм заробляти, зменшують ціни, і вони втрачають прибутки, в них їх немає, і тому вони заблокували оцей пункт пропуску. За один день з'явилось рішення суду, яке заборонило блокувати пункт пропуску. І ну, вчора вночі, тринадцятого травня, в одинадцятій годині пункт пропуску був розблокований. Це відбулося за півтори доби. За півтори доби. Раніше, я думаю, всі пам'ятають, місяцями нам блокували пункт пропуску. Не їхали вантажні грузи. Тільки вони пропускали паливо для армії, пропускали зброю, запчастини, і то були там різні провокації теж відбувалися. Навіть там люди стояли на кордоні по декілька днів. А зараз за півтори доби польський уряд справився. Ну, польський суд прийняв рішення, ми не маємо доказів, що це зробив уряд. І чому ж це відбулося? А я вам розкажу, чому це відбулося. Тому що ми на грані миру. А мир означає в першу чергу, це потрібно і росіянам, і українцям, розблокування Чорного моря повністю, для того, щоб йшли всі грузи. Грузи через море – це найдешевший вид взагалі логістичної діяльності і перевезення грузів. І всі розуміють, і поляки в тому числі, якщо вони будуть десь щось блокувати, або їхні там люди, або їхні партії щось будуть блокувати на наших кордонах, то просто всі бізнесмени, які імпортують, експортують, будуть це завозити через море. І тому що ціна набагато дешевша. Тобто Польща втратить купу грошей на логістиці і купу податків. І взагалі в неї логістична галузь вмре, тому що українська логістична галузь, вона дешевша. І Польща це розуміє. І вони, коли їм вигідно, за півтори доби рішення суду і всіх з кордону прогнали. І все, і порядок. А коли їм не було вигідно, нам блокували місяцями. Місяцями. Ну, я думаю, що після розблокування моря все одно бізнесмени будуть дивитися там, де дешевше. А от е, Польща показала себе, ну, як надійний партнер, коли їм вигідно. От зараз вигідно півтори доби. Напишіть, що думаєте з цього приводу, лайк, репост, підписка.